Презентація буде нашого відомого українського спінального хірурга Ігоря Ігоровича Курильця. Принципи у лікуванні вродженого і early onset scoliosis.
Дякую організаторам, що запросили в це чудове місто. Сьогодні хочу розповісти про такі, я їх об'єднав в одну категорію, це сколіози раннього початку, тобто сколіози до 10 років, і вроджені сколіози, сколіози, якщо мають місце якісь вроджені вади. І чому я їх об'єднав в одну групу? Тому що насправді дуже часто ми бачимо, що є пацієнти, які мають досить серйозні викривлення до 10 років, і при неправильному їх лікуванні можуть виникнути серйозні проблеми потім в хірургів, які будуть їх оперувати пізніше. Отже, зараз хірургія сколіозу, це не секрет, досягла, мабуть, такого апогею, коли ми зараз можемо вкручувати в яку завгодно кількість гвинтів, ми знаємо, як вкручувати гвинти в будь-які типи ніжок, ми можемо робити 10-12 годинні операції з складними маневрами. У нас є дуже класні інструменти, які дозволяють деротувати хребет, вирівнювати хребет. Ми маємо навики в остеотоміях і зараз можемо вирівняти мало не будь-який сколіоз. Але треба пам'ятати, що коли є 100-градусний сколіоз, то колись він був 10-градусний, 20-градусний. І ось приклад, класичний приклад, коли в 7 років було 30 градусів, ось в 11 – 40, в 12 – 43 градуси. І ми бачимо, що ось якраз покази до операції, вони такі є, 45 градусів показ до операції. Ми бачимо, що був пропущений час для операції, і ось уже в 14:76, і пацієнт до нас приїхав вже 102-градусним сколіозом. Тобто абсолютне порушення якихось правил лікування, при тому, що всі знімки є, тобто пацієнт не пропав, він лікувався, хтось йому ці знімки призначав. І потім, коли виникають такі помилки в лікуванні, ми маємо робити ось такі операції по 9 годин з остеотоміями ребер, з множинними понтеостеотоміями, інколи навіть більш агресивними остеотоміями. І може на перший погляд здатися, що ну, запустили, то й запустили, можна і так прооперувати, просто більш складна операція. Ось приклади операції вже ось 112 градусів, 125 градусів, ще було витяжіння перед операцією, 125 градусів, 137 градусів. Це все те, що постійно буває в роботі хірургів. Але, на жаль, коли ми оперуємо такі складні випадки, ми ходимо трошки по лезу ножа. І ось приклад пацієнта, якого ми оперували, 160 градусів, вставили гвинти, і під час корекції пропали моторні потенціали. Ми припинили корекцію, зняли стержень, але вони не вернулися, і пацієнт паралізований до цього часу.
Ось приклад, так теж дівчинка 104 градуси, вставили імпланти, зробили корекцію, все добре, не було, мепи були прекрасні. Дитина прокинулася, рухала ногами. На наступний день дитина рухала ногами, але в обід наступного дня нижня параплегія. І в чому була помилка? Був моніторинг, після операції пацієнтка рухала ногами, не було якихось порушень фіксації гвинта, не було якоїсь епідуральної гематоми, тому що ми її взяли в операційну. Та помилка була в тому, що 104 градуси. Зараз це не є рідкісні випадки. Я просто, що кумедно, от буквально це 2 тижні в нашій клініці. Цей пацієнт минулого тижня виписався, цей пацієнт зараз на скелетному витяжінні, цей пацієнт лягає на скелетне витяжіння на наступний тиждень. Це просто ось такий в моменті. 3 сколіози 100 плюс градусів в один момент. Тому, якщо розглянути ці сколіози, які є дуже екстремальними, що я хочу сказати, що нам треба зрозуміти, що сколіози, які виникають до 10 років, а також сколіози при вроджених вадах – це інше захворювання. Це не є підлітковий ідіопатичний сколіоз. Як коли приходять батьки, я кажу, забудьте все, що ви знали про сколіоз, це трохи інше, це інше захворювання. Воно буде агресивне, воно погано контролюється корсетами і потребує зовсім іншого лікування. І саме з цих сколіозів потім виникають оці екстремальні викривлення, які ми потім мусимо оперувати, і колеги з інших клінік мусять оперувати просто годинами і годинами зі всіма ризиками. І перша порада, якщо ви бачите сколіоз до 10 років, або є якісь підозри на вроджену ваду, обов'язково зробіть МРТ. Взагалі МРТ при сколіозах – це обов'язково. Вже пройшли ті часи, коли можна було робити корекцію сколіозу просто по рентгену. МРТ повинно було зроблено бути в 100% пацієнтів зі сколіозом перед операцією, але навіть якщо ви ще не плануєте оперувати пацієнта, у вас є пацієнт до 10 років, зробіть йому МРТ. Ось приклад. Хлопчик 6 років, 2020 рік. Ну, зрозуміло, що корсет. Ось він приїхав до нас у 2025 році. Ось його МРТ. П'ятницю його оперував, перший етап робив йому від'єднання пересічення філум терміналя, потім буде наступний етап Кіарі, і тоді будемо думати, що буде зі сколіозом. Але уявіть собі, що якщо б ми не робили МРТ, ми взагалі би думали просто як якесь звичайне викривлення хребта. Ось ще одна пацієнтка. Ця пацієнтка готувалася, просто з собою немає рентгенівських знімків, але дівчинка 15 років, 56 градусів, звичайний підлітковий ідіопатичний сколіоз, начебто готується до операції. Ну, зробили, ми всім робимо МРТ. Будь ласка, ось її спинний мозок, ось зона накопичення контрасту, це пухлина. Я вже відправив всім, кому міг, на пораду.
Пухлина накопичує контраст величезна, будемо наступний тиждень брати якусь біопсію і тоді дивитися, чи повністю її видаляти, чи що. Хоча презентувалася просто як звичайний 56-градусний сколіоз 15 років. Ну, тобто класика, ну, можна було би й не подумати за це. Також ось приклади, що можна знайти, це діастематомієлія і дермальний синус в одної дівчинки, який також не помітиш, якщо не будеш більш глибинно обстежувати. Ось класичні приклади Кіарі при звичайному сколіозі, ще один сколіоз з Кіарі. Тому ось є статті, яка є інформація, що якщо ви бачите вроджену ваду, то 40%, що ви знайдете на МРТ якусь вроджену ваду спинного мозку. Також, якщо ви є пацієнт до 10 років, то в різних серіях від 20 до 40%, що ви також знайдете щось на МРТ. Тому МРТ є обов'язково для виконання, особливо цим двом категоріям пацієнтів. Коротко про вроджені сколіози. Вроджені сколіози – це що? Це щось не так закладено при розвитку, і дитина народжується з певними вадами. В основному вони діляться на два типи – дефекти сегментації, дефекти формування. Якщо коротко, дефекти сегментації не розділилися хребці. Якщо вони, наприклад, не розділилися повністю, це називається блок, то нічого страшного, воно не буде викривлюватися. Але якщо вони не розділилися з одного боку, називається унілатеральний блок, то це потім призведе до сколіозу. Дефекти формування – це щось не так сформувався хребець, і найчастіший дефект формування – це є напівхребці, які дуже часто зустрічаються. І що важливо знати про напівхребці, це оце, що обведене, називається повністю сегментований напівхребець, це коли напівхребець має два диски, над і під напівхребцем. І це є одна з найгірших вад в плані прогресування. Бо якщо, наприклад, напівхребець не сегментований, тобто він з'єднаний з двома суміжніми хребцями, то такі вади прогресують менше. Також є вроджені кіфози, і вроджені кіфози також вони часто буває порушення сегментації, наприклад, коли спереду вентрально тіла позростаються, а дорзальні частини не позростаються, то це дуже ризиковано в плані виникнення кіфозу. Бувають метеликоподібні хребці. Метеликоподібні хребці, вони як клин починають просто викривлювати пацієнта вперед і викликати викривлення. Оце я обрав найбільш такі агресивні вади, тому що треба зрозуміти, що не кожна вада хребта, яка є, призводить до сколіозу. І дуже багато є вад, які можна спостерігати, вони не викривлюють хребет. Але ті вади, які викривлюють хребет, треба дуже швидко і активно оперувати. І ось чотири найбільш таких погані вади для прогресування – це повністю сегментований напівхребець, особливо в нижньогрудному і поперековому відділі, множинні напівхребці з одного боку, однобічний блок хребців, особливо якщо заблоковано більше трьох хребців, і найгірша вада – це комбінація однобічного блоку хребців і контралатерального сегментованого напівхребця.
І зараз я наведу приклади, що ми можемо з цим робити. Тобто, що ми можемо робити з цими пацієнтами, щоб потім не оперувати їх по 12 годин. Ось приклад, хлопчик 5 років, ми бачимо напівхребець, і він є частково сегментований, ось його рентген. І це досить нескладна операція в 5 років, тому що ще напівхребець досить м'який і дуже коротка інструментація, яку абсолютно безпечно робити вже у віці 5 років, яка зупиняє прогресування цього сколіозу, і потім пацієнту не потрібно ніяких ні корсетів, ні подальших якихось лікування. Ось приклад, як ми бачимо багато різних вад, але на рівні першого поперекового ми бачимо саме місце, де хребет починає викривлюватися, і в віці 6 років ми видалили напівхребець, і зараз хребет рівний, ми спостерігаємо пацієнта, викривлення не прогресує. Ось приклад дівчинки 6 років з, знову ж таки, вчасно оперованим, це був асиметричний метеликоподібний хребець. Тобто він викликав і сколіоз, і частково кіфоз. Було здійснено його видалення, і зараз ми пацієнтку просто спостерігаємо. А це те, що буде, якщо не прооперувати в метеликоподібний хребець в 6 років, а дочекатися до підліткового віку. Ми бачимо дівчинку з ось таким ангулярним кіфозом, ми бачимо, як виглядає спинний мозок, як виглядає хребет. І в цьому випадку операція вже зовсім інша, це значно складніша операція, вже напівхребець є дуже твердим, спинний мозок натягнутий. Під час операції було навіть тимчасове зменшення однобічних мепів. Для того, щоб вирівняти, довелося повністю зробити VCR і встановити навіть імплант для того, щоб була стабільність. І така операція – це вже запізніле неправильне лікування, яке можна було би на ранньому етапі значно меншою кров'ю вирішити. Також дівчинка – це кіфоз, який виник через те, що в 7 років була видалена пухлина спинного мозку, 5 ламінектомій, але не було якоїсь стабілізації, якогось контролю. Дівчинка поступила через швидке прогресування деформації, ось лютий 19 травень 20-го, і знову ж таки вона поступила з прогресуючим нижнім парапарезом. Коли вона поступила, вона вже була мало не в плегії, тобто рухів, вона вже в інвалідному візку поступила. Необхідно було виконати резекцію тіла хребця, і, на щастя, через рік пацієнтка повністю відновилася і зараз живе абсолютно нормальним життям.
Коли ми маємо приклад сколіозу раннього початку, ось 9 років ідіопатичний сколіоз раннього початку, ми бачимо, яке викривлення. Зрозуміло, що робити фінальну корекцію в 9 років не є мудро, ми просто зупинимо ріст, то дуже гарним таким робочим механізмом є ростучий стержень. Це недорога операція, не складна операція і достатньо ефективна. Ось приклад, наприклад, хлопчик 8 років, в нього було менінгоцеле, і він проступив вже в плані нижній парапарез і виражене викривлення хребта 100 градусів. Було питання, чи робити йому дететеринг, чи не робити йому дететеринг, але ми, так як там, скажімо так, дуже сильно був спаяний хребет, ми спробували зробити це без дететерингу, і першим етапом ми зробили йому скелетне витяжіння. Ми його витягували тривалий час, і нам вдалося з допомогою скелетного витяжіння зменшити кут до 47 градусів, і потім вставити ростучі стержні і практично йому вирівняти хребет і ще забезпечити ріст. Порушення неврологічного чи поглиблення дефіциту не спостерігалося ні протягом витяжіння, ні під час операції, ні після. Ось приклад, як можна ще застосувати ростучий стержень. В пацієнтки було досить проблемно встановити гвинти в верхньогрудний відділ. Тобто там були дуже маленькі дистрофічні ніжки, і ми проаналізували, що у випадку, якщо ми зараз використаємо ці ніжки для гвинтів, у випадку, якщо в нас буде проблема з верхнім рівнем інструментації, в дорослому віці нам просто не буде куди поставити гвинти. І ми поставили просто реберний дистрактор, який приєднали до поперекового відділу хребта, і нам вдалося 3 роки її витягувати тільки за ребра. Але ми отримали через 3 роки, ми отримали Proximal Junctional Kyphosis, і, власне, це змусило нас зняти гачки і перейти на гвинти. Але ситуація в тому, що за цей час вона вже трошки виросла, ніжки збільшилися, стали хребці більш міцні, і ми змогли вже вставити гвинти в верхньогрудний відділ. Також є метод, який інколи, я вважаю, дуже класно може замінити ростучий стержень, це Growth Guidance System, GGS. Суть цього методу в тому, що посередині гвинти жорстко фіксовані, а по краях гвинти не фіксують жорстко стержень і дозволяють хребту рости і ковзати по стержнях. І ось, наприклад, приклад ми бачимо, як на початку скільки вільного стержня було над гвинтами і скільки через 4 роки, наскільки дитина виросла, без необхідності її розтягувати. Зараз є певні проблеми з поставками імплантів до цієї системи, але насправді ще імпланти є, і ми деяким пацієнтам пропонуємо таку опцію для застосування, коли є ріст.
І в кінці ось приклад хлопчика 7 років, коли в нього є множинні дефекти формування поперекового відділу хребта і тетерінг-синдром. І ще він мав проблеми з серцем, в нього було вічно пароксизм якоїсь брадикардії, яке постійно заважало нам робити це. І ми розбили операцію на два етапи. Першим етапом ми забрали дететерінг, а тоді ми встановили йому ростучу систему. Ми витягували цю ростучу систему, і потім ми йому встановили фінальну систему. Ось тут купа стержнів намагалися вставити, щоб хоч якось скріпити цей хребет, тому що дійсно, ну, там в попереку просто нема за що зачепитися, і ось таке. Тому, які я хочу фінальні висновки зробити з цієї презентації. Перше, якщо ми бачимо дитину з сколіозом до 10 років, це щось інше, це не звичайний сколіоз. Треба зразу батькам казати, це не звичайний сколіоз, це не просто поробити масажики, це не просто там поплавати в басейні, це дуже серйозне захворювання, яке потім може вилитися в серйозні проблеми. Друге – МРТ. МРТ в нас копійчани в Україні. Ну, давайте будемо казати правду. Скільки там коштує МРТ? 50 євро коштує МРТ. Це не проблема робити його більш рутинно. Тому особливо, якщо є сколіоз до 10 років, треба рекомендувати в плановому порядку зробити МРТ, тому що дуже часто ми знаходимо різноманітні вроджені вади. І третє, запускання таких викривлень може призвести до виникнення потенційно неоперабельних ситуацій або ситуацій з надвисокими ризиками. Також ось приклад запущеного випадку, консультував його буквально вчора, 18 років. Ну, я поки не знаю, що з ним робити, тому що там катастрофічна ситуація, і на питання, де ви були, люди сказали, ми лікувалися корсетом в Ворохті. Дякую за увагу.
Дякую дуже за цікаву доповідь, Ігор.